Сьогодні поговоримо про Чорну п'ятницю, про ті знижки, які вже от-от розпочнуться. А в деяких магазинах вони вже розпочалися. Той сезон, коли можна купити дуже класні продукти за трошки зниженими цінами. Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. І, звісно, у мене теж є цілий список тих продуктів. Це достатньо дорогі продукти, і я буду користуватися моментом в цей час знайти щось на знижках для себе. Скажу так, що це всі продукти для догляду за волоссям. Чомусь зараз у мене така тема, мені потрібно відновити волосся. Хочу купити класні продукти для того, щоб дозволити собі зробити його просто супер класним. Хоча я скажу, що я достатньо його відновила, воно виглядає дуже уже непогано. І так, будемо розпочинати. Перше, що кожна дівчина має мати – фен. Фен, який буде відповідати саме сучасним стандартам, який буде мати функції самі сучасні і які будуть дозволяти облегшувати роботу з цим гаджетом. Я хочу розглянути фен від марки gama. У мене вже є продукція від цієї марки, дуже полюбилася. Мій утюжок, так називається, служить вже більше 10 років, супер класний, зручний в руці, падає, осколки не відлітають, просто супер, супер, супер. Працюють з ним професіонали. Но саме важливо, що повинно бути у фені, це його легкість. В першу чергу, я на це звертаю дуже увагу. Ось фен, класичний, старий, стара модель, уже як світ. Да, такий дає швидкість сушіння волосся. Тому я потребую фен, який буде дозволяти мені висушити волосся дуже швидко. Я не закінчую цим феном укладання волосся, тому що це неможливо. Він роздуває волосся, шумить, гуде, і головне, що він важить 500-700, я навіть не знаю, ну 500-600 грам точно він важить, це дуже важко. Коли нам не починає працювати, особливо ось ці задні прядки, ну це просто рука відвалюється. І цей від марки gama, він важить всього-навсього 294 грами, тобто в половину. Ергономічна форма, красивий пластик, це іони, іонізація. Та функція, яка дозволить вишліфовувати ваше волосся, і це буде давати максимальний блиск, волосся не буде розпушуватися. Тобто ця функція дає можливість вашому волоссю не розпушуватися. Ну і третя функція цього фену, він дуже потужний. Ви включаєте за пару буквально, я не знаю, ну хвилини, дві, можливо, 2 хвилини, і ваше волосся абсолютно все висушене. Тобто, при тому, що він легкий, має класні функції, ергономічну форму і функція, яка дозволяє вишліфовувати ваше волосся, він ще дуже швидко працює. Далі, утюжок, так, я не потребую утюжок. У мене є у цієї марки gama, прекрасно справляється 10 років. До речі, це керамічне покриття, яке ще не збилося, воно абсолютно гладесеньке і не шкодить волосся. Но якби я захотіла купити утюжок, а я все-таки, чесно скажу, подумаю, тому що хочеться щось чогось новенького, то від марка ghd Gold, ця серія. Я думаю, це хороша альтернатива. Так, він дорогуватий, але в нього керамічне покриття. Продукт, який зроблений професіоналами, це один з кращих зараз на ринку з утюжків. Я думаю, я би хотіла теж його. Це дуже хороша покупка. Далі будемо говорити про шампуні і маски. Шампуні я би не зупинялася особливо, тому що не так важливий шампунь, як важливо вже продукти після шампуня. Ну все-таки, якщо є можливість зараз на знижках купити, я би купила. Яку б гаму я би купила в період знижок, це від L'Oreal. Я напишу, як цей шампунь називається. Така сіра баночка, він відновлюючий. Ця gama, яка працює дуже з пошкодженим волоссям, пересушеним, для блондинок підходить, для у кого мілірування, взагалі усім, у кого пошкоджене волосся. Якщо ваше волосся пересушене, будь ласка, користуйтеся цією продукцією. Я би купила шампунь, маску і незмиваючий кондиціонер з цієї серії. Просто взяла би цілу серію і користувалася в своє задоволення. Далі пройдемося по масках, тому що маска – це категорія достатньо дорогих продуктів і повинні бути дуже якісні живильні маски в вашому догляді за волоссям. І одну без масок, яку би я розглянула, я придивляюся її зараз купити, вона достатньо дорога. Це від марки Davines Oil. Ось я тут покажу її, десь тут я її покажу. Ця маска дуже живильна, дуже багата маслами, дуже гарно має формулу, яка не переобтяжує волосся, підходить для кучерявого волосся, для прямого, для тонкого, для густого. Усім абсолютно підходить ця маска, набирає вологе волосся, дає еластичність, блискість, все те, що потрібно для здорового волосся, ця маска буде вам давати. Дуже якісна продукція. Я би купила всю гаму, я би купила би шампунь, я би купила маску і купила ще молочко. Дуже така легка текстура, така жидка, яка гарно розподіляється на волосся і воно не змивається. Тобто ви нанесли, покористувалися шампунем, покористувалися з маскою, витримали декілька, 5, 10, 15 хвилин, потім змили цю маску і наносите це молочко. Надавлюєте його на руку, розподіляєте в руках і наносите по волоссю. І приступаєте до сушки волосся. Воно не потребує змивання. І це дуже якісний продукт, і головне, що він дає додаткову зволоженість вашому волоссю. Слідуюча марка, на яку би я звернула увагу і за якою дуже я активно відслідковую всі знижки, всі ціни на цієї марки, це Keune. Ось так виглядає ця марка. І gama, та, яка мені дуже, дуже якісно підійшла, дуже гарно підійшла, а яку я би рекомендувала, це ось ця Vital Nutrition. Я читаю на англійській, можливо, читаю жахливо просто. Маска, яка живильна, яка на маслах, дуже густа, просто живить ваше волосся, дає йому блиск і зволоженість буквально за два примінення цієї маски. Дуже гарно працює, дуже гарно пахне. До речі, вона пахне дуже ніжно.
Дуже ніжно, цей запах майже не відчувається потім на волосі. Ну такий, знаєте, трошки якийсь фруктово чистий запах, такий більше запах чистоти, я би навіть сказала. Не якогось аромату, а запах чистоти. Дуже якісна маска, ось ця серія по догляду за волоссям, я би до неї придивилася. Дуже якісні і дорогі продукти. Особливо спрей для зволоження, не змиваючи для волосся, шампуні, маски. До цієї серії придивилася. Поговоримо про термозахист. На мою думку, зараз найкращими такими засобами являється продукція від марки Redken, о Redken, як правильно читається. У мене є такий, це кремова формула. Він, ось можу показати, він як крем. Прекрасний, прекрасний термозахист. Пахне, чомусь він таким солодким мені пахне. Я не дуже люблю солодкі запахи, ну добре, я з цим, оскільки він такий якісний, то я можу це йому пробачити. Антифріз, тобто він проти розпушуваності волосся, він приглажує чешуйки, надає блиску волоссю, 230 градусів витримує. Велика банка, ціна достатньо доступна, а особливо на знижках вона буде ще красивіша, ще більш смачніша ця ціна. Тому я дуже рекомендую термозахисти від цієї марки. Це блискуче на кінчиках, дає такої шовковистості, додатково зволожує волосся. Класно працює. І ще від цієї марки теж є в спреї термозахист, який дуже просто б'є рекорди по популярності серед усіх блогерів, серед всіх професіоналів, серед усіх перукарів. Це від Redken 25, так і там така циферка з'являється на ньому, Redken 25. Він в спреї, можливо, більш для тонкого волосся він буде краще, тому що він не так буде перегружувати. Це додатково зволожує і більше для густого, для непослушного, для дуже пересушеного волосся. Цей продукт буде для нас, дівчат. У мене теж таке волосся. Тому Redken 25 в спреї, дівчата, це для вас. Це хіт, це хіт продаж, це одні з кращих зараз на ринку з термозахистів. Олійки для волосся теж дуже важливі. Я думаю, що вони дають в фіналі, коли вже ваше волосся посушене, таку фінальну точку у вашій укладці, тому що вони додають блиск, приглажують розпушеність, знімають, якщо вона не зберігається. Можна таку форму придати, і головне, масло дає блиск, тому масла дуже важливо. У мене від Absolute Repair, я думаю, з цієї серії, я вже говорила прикупити шампуні, там є жовта серія, ось теж, тут вже жовтий цей колір, він і появляється, ну є і така сіро-чорна. Я би хотіла сіро-чорну, тому що, говорить, там красивіший запах, дуже приємний аромат. В цій же серії аромат трошки Пахне рибою, <laughs> трошки пахне рибою. Не зовсім приємний аромат, але працюють як жовта серія, так і та сіра-чорна, сіро-чорно-коричнева. Працюють дуже класно. У мене масло прекрасно справляється, дуже подобається. Набираю, та й скільки би я його не набрала, воно мені ніколи не буде переобтяжувати волосся. Дає блиск, закриває чешуйки додатково. Знаєте, от я наношу на кінчики, особливо коли я хочу блиску на волосся, то я цим прям маслом так от стараюся в кінчиках пройтися, і дуже красиво, дуже красиво. Перше, воно стає волосся гладеньке і дає дуже гарний блиск це масло. Повторюю, воно не переобтяжує. Так, тут є силікони, це заперечувати не потрібно. Для кучерявого волосся таке масло не підійде. А от для того, щоб пригладити волосся, зробити більш блискучим, більш таким гладеньким на ощуп, додатково закрити чешуйки, особливо на кінчиках. Більше ми працюємо, звичайно, з кінчиками, з такими продуктами. Працює дуже гарно. Запах не самий приємний, але якісно відпрацьовує всі свої гроші. Поговоримо про гребінці для волосся. Самими кращими, на мою думку, гребінцями для волосся являються гребінці від марки Olivia Garden. Дуже популярна марка, теж взриває просто хід продажів. Це професійна марка, яка, я покажу, по-перше, перший гребінець для того, щоб гарно прочісувати волосся, не вириває, має саму спинку цей гребінець, дуже такий гнучкий, ви ніколи не зробите сильний нажим і не вирвете волосся. Він завдяки своїй гнучності завжди дуже м'яко розчісує волосся. Плюс у них є щетини великі і всередині ще маленькі є щетини. Здається, то натуральний ворс, якщо я нічого не путаю, де додатково буде вичісування, виглажування волосини. Якісна, дуже якісна продукція. Я думаю, що такий гребінець повинен бути у всіх. І для сушіння волосся, якщо ми говоримо про круглі гребінці, то для сушіння волосся ось цей гребінець теж ідеальний. Чим він ідеальний? Щетина правильно розташована, дуже багато щетинок має, дуже ця щетина така пружна, витримує нагрузку. Керамічне покриття самої щітки, вона не металева, не пластмасова, тому що метал, ми знаємо, швидко нагрівається і перепалює волосся. Тут же керамічне покриття, ергономічна ручка, яка в руці не скользить, дуже гарно тримати, має певну правильну товщину, не товсту і не тонку. Саме основне, на кінчику є така паличка, ви її виймаєте, ставите іншим боком, і ця паличка вам буде дозволяти робити рівні проділи. А ми знаємо, що в сушінні волосся, особливо якщо ви хочете об'єм, або якщо ви хочете таке от хвилясте волосся, то важливо робити правильні проділи. Ось ця якраз ця паличка дасть вам можливість робити дуже якісні проділи. Яку я би вибрала? Я би вибрала круглу щітку від Olivia Garden 45 мм. Це саме та товщина, яка підходить абсолютно всім. Як, ну, дуже коротке волосся я би не сказала, а от середня довжина і нижче.
На пропрацювання хвилястості, на пропрацювання коренів, на пропрацювання, тобто на якісне сушіння, це той об'єм, який просто стандарт. Це стандарт, який повинен бути у всіх. І на завершення давайте поговоримо про духи для волосся. Виявляється, таке теж є. Ну, я би так сказала, це не зовсім духи. По-перше, від Kerastase, я знаю, вийшла нова фрагранція, тобто нові духи, маленький формат саме для волосся, достатньо дорогий. Не пробувала, чесно скажу, не можу нічого порекомендувати. А от що я можу порекомендувати, це продукцію від марки Sol de Janeiro. <laughs> Прям сама, думаю, назва говорить сама за себе. Аромати, які несуть сонце, легкості, релаксу, сонячних пляжних днів. Тобто вся ця продукція говорить сама за себе. Там є креми для тіла, ароматизовані. Це карамель, це фісташки, це мигдаль, це мускус, це ваніль, це кокос. Там така велика gama, там просто можна розгубитися. Один з популярних – це спрей, який підходить для волосся і для тіла. Тобто його можна розпиляти, починаючи з макушки до самих кінчиків ніг. Цей засіб, який розрахований повністю для всього тіла і для волосся в тому числі. Тому я розглядаю це як духи для волосся, так? Це аромат для волосся в тому числі. Номер 62, один з популярних, який просто взриває топ уже продаж декілька років. Також крем, який взриває хід продаж, ось цей від цієї ж марки, такий в жовтій баночці, навіть ці самі кольори вже таку дають, знаєте, якусь радість, енергію і щось таке, ну, дійсно позитивну енергію, самі тільки баночки вже ці несуть. Крем для тіла, який прекрасно пахне, прекрасно зволожує, і якраз це та продукція, яку, можливо, на знижках і варто купити. Також є комплект, де продається гель для душа, оцей спрей для тіла, повністю для волосся, для тіла, і крем для тіла, самих топ їхніх продаж, отакий от жовтий сет, я покажу, як він виглядає. В Сефорі це доступно, я думаю, в багатьох інтернетах, магазинах це доступно. І це той продукт, який хочеться зимою використовувати, коли нам не вистачає сонця, ну я говорю про більшість країн, де зимою холодно, де не вистачає сонця, де не вистачає тепла і позитивної енергії. І я думаю, ці продукти якраз будуть нам давати цю позитивну енергію, радість і сонячність, просто скрашувати наші дні і приносити яркість і сонячність. На цьому я буду завершувати відео. Я надіюся, відео вам буде корисним і ви встигнете зробити бажані покупки. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви вже купили, що хочете купити. Я думаю, що це дасть такий поштовх для нашого всесвіту, щоб вас почули і однозначно допомогли вам зробити ту покупку, яку ви дуже бажаєте. А на сьогодні це все. Дуже рада була бачитися з вами. До скорої зустрічі і всім пока!